Доброго дня! Тема уроку «Які океани та материки є на Землі?». Пригадайте, як називають зменшену модель Землі? На яких картах можна відразу побачити всю поверхню нашої планети? Для вивчення материків і океанів тобі без сумніву знадобляться карти. Карта – це зображення поверхні Землі на папері, тобто на площині. Але Земля має форму кулі, тому лише глобус може правильно передати кулястість земної поверхні. Утім, глобусом не завжди зручно користуватися. Тільки уявіть, глобус у такому масштабі, як настінна карта світу, мав би бути діаметр понад 2,5 метри. Його до класу не занесеш. Глобус у Харківському планетарії має діаметр 2,5 метри. Давайте розглянемо площу материків і океанів у співвідношенні до загальної площі Землі. Отже, які океани утворюють Світовий океан? Тихий океан, Атлантичний океан, Індійський океан та Північний Льодовитий океан. Загальна площа Землі. Розгляньте, будь ласка, на діаграмі, скільки займає Світовий океан та суходіл. Материків є 6. Північна Америка, Південна Америка, Євразія, Африка, Австралія та Антарктида. Материки відрізняються розмірами, природними умовами і формами земної поверхні. Але в них є спільні риси. У центрі вони переважно рівнинні, а по краях гористі. Суходіл. Розглянемо давайте діаграму. Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида та Австралія. Материки називають також континентами. Материки Африка, Австралія і Антарктида є водночас і частинами світу. Євразія складається з двох частин світу – Європи і Азії.
А два материки Північна Америка і Південна Америка належать до однієї частини світу – Америки. Тобто частин світу, як і материків, 6. З усіх сторін материки омиваються океанами. Відшукайте їх і полічіть. Тихий океан, Атлантичний океан, Північний Льодовитий океан та Індійський океан. 4 океани. Кінець.